Привіт! Я Маріанна, і я дуже рада, що ви завітали у це відео. Я впевнена, що сьогодні вам точно буде не скучно, а буде дуже цікаво. Я підготувала вам багато мотивації, багато цікавих рішень, креативних ідей, гарних рецептів, головне простих і легких. І якщо вас такі теми цікавлять, то дуже прошу до перегляду. А у свою чергу сподіваюся на вашу підтримку, а також запрошую підписатися на канал і поставити лайк, якщо відео вам сподобається. Ну і, звичайно, чекаю вас у коментарях. Буде цікаво дізнатися про ваші враження, досвід, лайфхаки чи легкі рецепти. Але давайте вже дивитися.
Сьогодні у нас дощ цілу ніч, цілу ніч тривоги, зранку кинжали. Коротше, бахкало тут нормально так. Тільки тривогу оголосили, відразу бах, вибухи літають. Але швидко все ніби пройшло. Марко свої оладки доїв у коридорі. Еля була в садочку, тож я хвилювалася сильно. Зараз передягаю постільну білизну, бо я все відкладала, треба попрати. А <laughs> Марко мені допомагає. Так? Помагаєш мамі?
Мама.
Що, зайчик? <laughs> І нам треба ще дещо вибігти купити. Підготуватися. У нас так, любий. Завтра Велі день народження. То треба бути готовими. Покусали Марка комарі. І має таку алергічну реакцію, ще й пороздряпував. З одного боку спочатку покусали, але там вже зійшло, тепер з іншого. Це капець, звичайно. Ті комарі нікого не вкусили. На Марка напали. Так, постіль я передягла, не знімала це на камеру. Хотіла показати, що осінь же, а в мене ось такий осінній комплект. Не сильно люблю такі кольори, особливо такі квіти. Але він сюди як ніколи пасує, бо коли ж як не восени. Він надзвичайно ніжний. Він сатиновий, якби він ще був попресований, <clears throat> то взагалі був би чудовий. Тут настільки ніжний, настільки м'який матеріал, що під ним лежати, це просто <laughs> великий кайф. Тому я сьогодні застелила осінь нам у ліжко. У нас дві ковдри, ми спимо під різними з чоловіком. Кожному так зручно.
Але ще я хочу поміняти своє літнє покривало на плотніше. Я застеляла ось таким тонким, але хочу його, по-перше, попрати, а по-друге, хочеться якось утеплитися вже. Ліжко я застелила, ковдру на ковдру кладу. І зараз дістала наше покривало. Маю ось таке величезне з юску. Колір камера трохи не передає. До цього покривала хотілося би використати ось такі декоративні наволочки, подушечки. У мене їх дві, отаких сінсею. Зараз. І ще є отака беж, така молочна. Вони загалом сюди гарно пасують. На камері не передає, бо відтінок покривала дещо спотворюється на камері. Він трошки велюровий і відсвічує. Покажу, як зробити декоративну подушку швидко, без швейної машинки. Одна у мене є, не знаю, чи видно. Я її сама шила, холофайбером напхала. Зробимо <clears throat> ось таку декоративну. Все. Одна готова. Але ж мені треба дві ще. І в мене нема таких декоративних подушечок, ну таких маленьких подушечок, щоб заправити і зробити декоративну. Так, що у мене є? У мене є наволочки і у мене є наповнювач. Ми зараз ці наволочки наб'ємо наповнювачем і не будемо шити спеціальні подушечки. Ну, я пізніше це колись зроблю, коли в мене буде час. А зараз в мене його немає. І взагалі це як ідея для тих, хто не вміє шити.
Як наповнювач я використовую холофайбер. Це дуже зручний матеріал. Він легкий у догляді, легко переться, швидко сохне, гарно і довго зберігає форму. На мене часом находить натхнення, і я можу подушку таку пошити комусь на подарунок чи собі. Також ми робили ляльки з малою, тому такий матеріал у мене, в принципі, завжди є вдома. Але якщо у вас такого немає і ви не плануєте собі таке купувати, то ви можете використати інші матеріали. Наприклад, якісь старі футболки чи інший одяг, який ви вже не використовуєте. Ну, але попередньо дуже рекомендую порізати його на якісь шматочки, на якісь смужки, щоб він рівномірно розподілявся по подушці.
Ви знаєте, що їх брати навіть можна отак повністю, з наповнювачем. Якщо у вас блискавка нормально не буде розходитися, то можна навіть так і попрати її повністю разом з цією декоративною наволочкою. Вимкнула світло загальне, на вулиці стало трошки світліше, то і в кімнаті вже можна зняти якось красивішою картинкою, натуральніше. Поклала ось такий пледик у тон подушечкам. І, як на мене, вийшло дуже симпатично. Як можна швидко, дуже швидко, без швейної машинки зробити декоративні подушки. Ось, користуйтеся, можливо, це вам стане у нагоді. Готуємо сніданок. Мої діти люблять ось ці зірочки макаронні вироби на сніданок у молоці. Це теж один з улюблених сніданків. Будемо варити. Спочатку відварюю в воді, потім заливаю молоком. От такі от макарончики в формі зірочок. Я їх відварила попередньо у воді, злила воду. Залила молоком, і вони трішки покипіли ще в молоці. Дам зараз масла по шматочку і трішки долю ще молоком, бо загусте.
А ось така картина у мене періодично буває. Я сказала би навіть дуже часто. Зазвичай хтось один починає щось виймати, то з одної коробки, з другої, третьої, а друге вже підхоплює і пішло-понеслося, попробуй спини. І це все потім прибирати треба. Ні, аби ж то гралися вони, а то просто все повиймати і залишити найбільший азарт, напевно. А змусити прибрати Елю, не знаю, це так складно. Як ви вчите дітей прибирати? Ну, Маркові ще рано, то зрозуміло, а от Еля ніби вже й пора, але так пручається. А це на вихідні був дощик, і ми з Евелінкою ходили по калюжах стрибати. Купа радості.
Будеш зараз ноги мати мокрі. Не позатікало тобі ще?
Трошки позачекала.
Ну,
А це після дощику гриби повилазили біля нашого будинку. Ну, зрозуміло, що вони не їстівні, але ми ходили, вивчали, дивилися, що і як росте, як воно виглядає.
не чіпай. А тут дивись.
Евеліна просто з захопленням це все робила. Вона біля одного грибочка щось тоді ще не знімала, прямо 10 хвилин сиділа, не могла її забрати, так їй сподобався. А після повернення додому я вирішила приготувати гороховий суп. Ділюся ідеєю, може хто забув про таку страву і собі захоче приготувати. Перед тим на ніч замочила горох, мала заморожений бульйон, його використала. Ну, традиційно картопля, морквочка, додала туди цибулинку одну, закинула цілою, а коли зварився суп, я її витягла і викинула. Сіль, перець, лавровий лист і сухий чесник. Нарізала кубиками білий хліб і підсушила його на сухій пательні. У мене діти люблять такі сухарики просто так тягати, не обов'язково у суп, але супом дуже смачно. А щоб надати страві цікавої, виразної і ароматної такої нотки, я підсмажила на вершковому маслі шинку. Вона трошки з димком і буде такий смак і аромат копченості потім у супі. Дуже смачно. Я цю шинку відразу закинула у каструлю до супу, а ви можете окремо собі давати порційно у тарілочку. Це вже за бажанням. Ну і в кінці зелень. У мене була петрушка і кріпчик, його порізала дрібненько і закинула теж до нашого супу. Вийшов дуже ароматний, смачний, насичений, просто класнючий гороховий суп. Хто давно не їв, а любить, то обов'язково приготуйте. А нам смачного! Ох, та осінь! Ви подивіться, вже вечір, але небо тут блакитне, а зробимо півоберта. І вже тут все таке насуплене і сіро-чорне. Ми тут з Річі гуляємо, і тільки що блакитне небо було ось там. І вже все помінялося, не пройшло й 5 хвилин.
Ще у нас на масиві ще досі продовжує цвісти лаванда. Ну, я, як завжди, не можу пройти повз, щоб не понюхати, не нахилитися і не познімати трішечки. А ще у мене залишилося картопляне пюре вчорашнє. Мені здається, мало хто любить вчорашню картоплю, ну і ми теж не любимо. Тому я замісила тісто. Все просто: картопля, яйця і борошно. І вирішила зробити чи то зрази, чи то картопляні пиріжки. Це не так суттєво. Як начинку взяла тушену капусту, перед тим стушила, тому сам Бог велів. А ви можете взяти фарш, гриби чи сир, буде смачно з будь-якою начинкою. Тут все, як я люблю, швидко і легко, ну і продукти не пропадають. Формую такі пиріжки за допомогою широкого ножа. Мені так зручно, а ви можете руками. Смачно подавати зі сметаною або томатним соусом. Та й холодними вони теж смакують.
Є у мене ось така гірка рушників кухонних, які сьогодні спробую попрати відбілювачем. Так, буду користуватися з Аврори ось таким кисневим відбілювачем Сіла. Жодного разу досі його не використовувала. Спробую. Зараз подивимося, що там у нього написано в інструкції. Пишуть грамовку на 10 літрів води. Ну що, я 10 літрів буду використовувати? Словом, треба для замочування. Я хочу замочити 40-60 грам на 10 літрів води. Працює навіть у холодній воді від 20 градусів і працює при будь-яких температурах. Рекомендовано дотримуватися температурних режимів на ярликах одягу. Повністю розвести, розчинити порошок у воді і залишити до 60 хвилин, періодично помішуючи. Після цього випрати.
Все, ось так лишаємо. Все не закидала, тільки таке, що немає сильно яскравих малюнків. Йдемо з Марком купувати кульки для Елі. Завтра в неї день народження. Треба підготуватися. Сьогодні стільки напланувала, я не знаю, чи я встигну і коли. Ще трішки Елю забирати з садочка. Ну, але нічого. Холодно сьогодні, у нас цілу нічку дощик. Зараз нема, то вийшли. Покажу вам ще квітик, ще троянди квітнуть. Вже їх дощик трошки прибив. Холодно стало, але однаково квітнуть. Важке.
От прийшли ми в Аврору, хотіли купити, крім кульок, ще таку надувну циферку. Але чомусь сьогодні такої не була. Давно, до речі, не бачила. Але дещо прикупили, прийдемо додому, покажу. І ще побачила, що в нашу Аврору нарешті завезли кисневий відбілювач місіс Хелен. Давно не було його.
Їдемо назад. Дощик січе невеличкий. Я вже як та мокра обскубана курка заїхала за одними кульками. Набрала. Прибігли ми з вулиці. Мокрі. Марко. Лягай. Лягай, лягай. Марко лягає спадки. Я вкладаю. Ще чекаю, поки засне, бо дуже маю багато роботи сьогодні. Ось. На завтра бабуся ще приїжджає, то треба підготуватися.
Так, воно тут постояло, то написано година, але у нас, напевно, воно більше стояло. Ми поки сходили, поки повернулося, зараз буду прання закидати, побачимо, як воно спрацювало.
Так, закинула я в прання ці рушнички разом з покривалом і ще там чистішими рушничками. Побачимо, але ефект мені вже не сподобався. У прання теж додала трішечки цього порошку. Кажу, що купила. Ось такі тримачі. Тут є диск.
У нього настромляються ось такі довгі палички, а на ці палички вже насаджається кулька. Купила таку четвірку, бо вибору по циферкам взагалі немає. Такі кульки у нас є ще інших кольорів, там, здається, білі і сірі. Захотілося чогось рожевого. І, що я не планувала, але взяла ось такий набір з динозаврами. То Еліна тема. Не змогла не купити. Побачимо, насправді, що це таке, бо я ще не розбиралася, але щось тут велике. Тут багато. Підпишу на відео, що скільки коштує, якщо знайду чек. Ще в Аврорі взяла такий ґрунт універсальний, ось такий горщик і мило. Не знаю, яке, воно величезне. Тут 200 грам. Ой, 200 грам. Себе взяла 20 яєць, курочку, взяла лаваш і такий сирок плавлений. Хочу зробити намазку, такий рулетик лаваш. І в АТБ ще взяла олію. Вигулювала річі, дощ періщить. Прибігла вже під під'їзд. Купила Елі подарунок. Все в останній момент у мене завжди. Ну, принаймні, так виходить щось. Так, йдемо додому. Такого поніка Еля отримає на день народження. Він щось там співає і ходить. Ну, я думаю, дитина буде радіти. Вона поні любить. Драконів, поні і динозаврів. Сьогодні наша творча майстерня буде в дуеті, правда? Бо дехто не спить, тому будемо саджати зараз кісточку авокадо. Будеш садити? Добре. На дно покладу керамзит, земельки покладемо. Хочеш і ти? Чекай, зробимо таку ямку, почекай. І саджаємо кісточку. Я її не ставила у воду, проведемо експеримент. Гарно зараз полємо. Ось. Попралися мої рушнички, ті, що я відбілювала.
Ну, відійшло, плями повідходили в основному, але не всі. Мені здається, що місіс Хелен з тим справляється краще. Ну, тут є пляма, не знаю, не видно, мабуть, є, видно. Вона не відійшла. Ці рушнички, вони сіренькі і так, бо вони вже старенькі, але місіс Хелен їх відпирала дуже гарно. А цей порошок, оцей сіла відбілювач, він не справився. Тут ціла купа плям, які полишалися. Ще буду експериментувати, буду дивитися, цей так само. Цей теж був вже доволі старенький, теж погано повідходили плями. Виходить, що цей сіла значно економніший, ніж місіс Хелен. Тому що місіс Хелен треба на літр 2 столові ложки, тобто 40 грам на літр. А цього сіла потрібно 40-60 грам на 10 літрів. Хочу зробити рулетик з такого єврейського салатика. Всі його, напевно, знають, плавлені сирки, яєчко, зелень і чесничок. Зараз ми це все потремо, змішаємо. Відварила вже яйця, зараз зіллю воду. Ой, гаряче. У нас є яйця, почистила варені, почистила чесночок. Зараз очистимо такий плавлений сирок. Взяла 3 штучки. І свіжа зелень. До речі, ця зелень, їй, мабуть, тижнів 3. Вона зберігається отак в контейнері. І навіть взагалі нічого з неї не поміняла. Трішечки, може, ледь-ледь прив'яла. Я про неї забула, закрила в контейнер і поставила в холодильник.
Ось такий рулетик у нас вийшов. Я його замотала у харчову плівку і поставила у холодильник. Зранку він буде смачніший. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Зустрінемося у нових відео. Па-па!